Доброго дня, шановні колеги. Нещодавно стало відомо про те, що скасовано норми витрат пального для автотранспорту. І виникає у підприємства питання, що робити? Тобто з'ясуємо це далі. Про що, власне, йдеться? Так, Мін, Мінінфраструктури у нас наказом від другого листопада номер десять одинадцять скасував наказ Мінтранспорту від десятого нуль другого дев'яносто восьмого року номер сорок три, яким були затверджені славнозвісні норми витрат палива та мастильних матеріалів на автомобільному транспорті. Як ви знаєте, що багато років саме цими нормами більшість підприємств користувалися для списання пального, витрат пального на роботу автомобілів. Крім того, і податківці неодноразово наголошували, що саме ці норми потрібно застосовувати для того, щоб не було проблем, наприклад, з П Д В. Тобто, якщо ви, наприклад, використовували більше пального більше, ніж зазначено, затверджено цими нормами, то податкова вимагала ще до нарахування податкових зобов'язань з П Д В, як ви знаєте. Про це було неодноразово в них написано і в їх листах, і в інших роз'ясненнях. І навіщо ж Мінінфраструктури скасувало ці норми? Як пояснює саме це міністерство, тому що вони застаріли. Ну, звісно, останні зміни в ці норми номер сорок три були, були внесені ще в дві тисячі дванадцятому році. А саме Мінінфраструктури е, чомусь немає повноважень на внесення змін в цей наказ. Дуже дивно. Але міністерство обіцяє, що вони разом із державним підприємством «Державтотранс ен де і Проект» будуть розробляти проєкт державного стандарту України в сфері нормування витрат палива на автомобільному транспорті. А крім того, до, до визначення цього стандарту зазначене державне підприємство ще має розмістити на своєму сайті методичні рекомендації з нормування витрат палива. Але виникає логічне, логічне запитання: хіба не можна було це все спочатку затвердити, а вже потім скасовувати наказ номер сорок три, тобто норми витрат? Напевно, було б так логічно, але це, це тоді було б, мабуть, не наше міністерство, як ви розумієте. Так, і що ж тепер робити? Тобто зараз норми скасовані. Що робити підприємствам? Ну, по-перше, все буде добре. Як завжди, ми викрутимося. Тобто варіантів таких основних є чотири. Аж чотири варіанти. Тобто перший варіант – це, власне, ті, хто користувалися до цих пір нормами номер сорок три, вони можуть продовжувати ними користуватися, але для цього потрібно буде затвердити використання цих норм наказом. Тобто, образно кажучи, виписати по ваших автомобілях, які ви користуєтесь норми з цього, з цих колишніх норм сорок три, і затвердити їх окремим документом, наказом по підприємству.
Ну, принаймні до цього варіанту не мають бути претензій у податківців, оскільки саме на цих нормах вони наполягали весь час. Другий і, на мій погляд, найпростіший варіант – це використовувати показники витрат пального, які рекомендовані виробником відповідного автотранспорту. Тобто це ті, ті норми, які вказані в технічній документації на відповідний автомобіль. А там, як ви знаєте, вказано зазвичай норма витрат пального на сто кілометрів, наприклад, шість літрів на сто кілометрів. І взяти, наприклад, там є норми, як, як відомо, для їзди по місту, для їзди за містом і для змішаного, змішана норма. Тобто взяти ту норму, яка, наприклад, найбільш часто, якщо у вас автомобіль використовується тільки по місту, берете ту, що по місту, якщо змішана, то змішана. І знову ж таки ви просто видаєте наказ, що використовувати ось ці норми, які передбачені вашим виробником вашого автомобіля. Якщо вам е, два перших варіанти з якихось причин не підходять, наприклад, норма сорок три немає вашого автомобіля, а показники, наприклад, які затверджені виробником, наприклад, для вас не актуальні, тобто ви або використовуєте автомобіль в якихось особливих умовах, або це автомобіль дуже вживаний, і ці норми вже також не актуальні через те, що автомобіль старий, то е, тут знову ж таки є два варіанти. Ви можете або замовити спеціально під ваш автомобіль розробку норм сторонньої організації, наприклад, в тому ж державному підприємстві Державтотранс ен де і проект. Ну, звісно, що ця робота буде коштувати певної, певної суми коштів. І, і, і останній варіант – це розробити ці норми самостійно. Ну, це, мабуть, буде найбільш складний варіант, тому що, ну, по-перше, невідомо, як віднесеться до цього податкова інспекція, до ваших самостійних розробок, тому що, власне, порядку визначення самостійних норм витрат наразі немає. Тобто ці організації Мін, Мінінфраструктури та оце державне підприємство тільки обіцяли надати якісь там пояснення чи е, щодо якихось там розрахунків, але наразі їх немає. Тобто ми, я можу запропонувати ось такий загальний порядок, але знову ж таки він ніде нічим не затверджений. Це якби буде на ваш страх і ризик, але ви можете ви його розробити власні норми і затвердити знову ж таки наказом. Тобто перше, що потрібно зробити для розробки власних норм, це затвердити комісію на підприємстві, яка буде, власне, проводити дослідження заміри витрат пального та хронометраж роботи транспортного засобу.
Для проведення такого хронометражу, звичайно, доцільно взяти кілька відповідних агрегатів автомобілів. Тобто, якщо у вас є кілька автомобілів, які приблизно однакові, однакового там року випуску, однакові за своїми характеристиками, то, звичайно, доцільно, щоб їх було кілька, хоча б три. Провести заміри е, так, на, при роботі таких автомобілів при температурі навколишнього середовища не нижче плюс десять градусів. Ну, звісно, крім тих агрегатів, які використовуються взимку, снігоочисні машини тощо. Тобто ви проводите ці дослідження, тобто комісія проводить дослідження, робить виміри щодо витрат пального, і на основі цього виводиться середній показник норм витрат пального на одну технологічну операцію. Після цього комісія складає протокол, в якому визначає вже власні норми витрат пального для вашого конкретного транспортного засобу, і ці норми ваш керівник затверджує наказом по підприємству. Ну, ось такий алгоритм. І чекатимемо, звісно, на роз'яснення міністерства та, та інших органів. Ну, на цьому, власне, все. Прошу підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Дякую за увагу.